Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми не в місті Києві і не в нашому магазині. Сьогодні ми приїхали в місто Черкаси відкривати новий магазин. Тому дивіться далі, буде дуже-дуже цікаво. Друзі, ну ось ми і добралися вже до магазину. Доброго дня, Ілля.
Да, доброго дня, приємно.
Доброго дня. У мене таке відчуття, що я вийшов зі свого магазину і відразу зайшов до свого магазину. Начебто нічого не змінилося. Да? Уже майже укомплектований магазин, уже дуже круто все виглядає. Ну просто, ну, просто круто. Вау.
Дякую.
А, друзі, скажу вам одразу, що коли це вже відео ви будете дивитися, то уже магазин буде на той час працювати. Ілля, підскажіть, на яку вулицю ми запрошуємо наших друзів, наших підписників, наших клієнтів?
Улица Надпільна, двісті вісімдесят дев'ять. Находимся напроти Соборного парку.
Я вже коли приїхав сюди, я бачу, що це центр. Я бачу, це майже, да, майже центр всіх містян, містян міста Черкаси.
Ну, начало, да. Так, так.
Ми запрошуємо вже у відкритий магазин TOPTUL. Запрошуємо вас всіх відвідати, відвідати це чудове місце. Тому ходімо далі працювати, бо в нас ще дуже-дуже багато роботи.
Правда. Звати мене Ілля, я сам з Покровська Донецької області переїхав до міста Черкас. Ну, переїхав, скажімо так, винуждено, такі складні часи. Ну, вирішили тут відкрити магазинчик. Історія цього місця почалась десь ноябрь прошлого року. Да. Тут не було ні ремонту, ні окон, ні входу, нічого не було. Здесь було таке, скажімо, з радянських часів, не очень свіже здание. Вот. Ну, загорелись открыть здесь магазинчик, шоурум, салон, ну, наверное, салон більше. Примерно распланировали, де будуть там стіни, там, скажімо так, маленький складик і вітрини. Зробили ремонтик, поїхали до Києва, Гранд Інструмент.
Е, пообщались і вирішили все-таки зайнятися продажей інструментів е, від компанії Гранд Інструмент, а більше брендом TOPTUL. Долго стенди эти ставили, выставляли товар. Потім приїхав Веніамін со своїм видением вот, даної ситуації. Ну, ми тут три дня продуктивно попрацювали і маємо дуже такий позитивний результат по викладці, вот, по представленню товара. Веніамін в этом має дуже багатий там опыт, і він підсказав, і маю рацію, що дуже-дуже все правильно ми зробили.
Друзі, реально дуже багато зроблено роботи. Хочемо зараз відзвітуватися і показати, що ми зробили в цьому магазині, до якого рівня ми дійшли і яку величезну роботу ми провели. Як ви бачите, я знаходжусь уже на підіймачі. Підіймач – це не муляж, це реальний підіймач, який працює, який повністю тут встановлений. Ми з Ілією, з власником цього магазину, повністю сидимо увірено на ньому, на цьому підіймачі. Ось, і даже, даже піднімаємось, і даже їдемо. І, до речі, я вам так скажу, що таких підіймачів, щоб у магазині ви ніде не побачите. Це може бути тільки ось у Ілії в Черкасах, в Гранд Інструмент в Києві та в Харкові. Тому ми одразу вас запрошуємо в ці магазини, в ці шоуруми, приходьте обов'язково. Ми вас проконсультуємо, ви побачите чудовий асортимент і чудову вітрину саме якісного інструменту, професійного інструменту. Тому запрошуємо. А зараз далі ми хочемо показати все, що ж було зроблено. Була зроблена така спільна велика праця, проведена величезна праця. Так, ну ось наші вхідні двері. З цих дверей людина, наш клієнт буде сюди заходити, і одразу, що він бачить, це ось компресори. Це компресори, вони тут встановлені. Ну, так ми вирішили. Як нормально, це так виглядає, да.
Да, островок, вот, да, да, островочек, да, да.
Островочок такий ми маємо. Потім далі у нас буде ось така дріб'язок такий. Це головки поштучно, це ось подовжувачі, перехідники, тріскачки. Це той, той товар, який дуже-дуже багато а, хто цікавиться і купує.
Да.
Тому вони одразу тут при вході, да, одразу менеджер буде бачити, одразу може підійти, підсказати, і тут швидко можна зробити ось таку роботу.
Згруповані, да.
Далі будуть біти, далі будуть набори всі на одну четверту зверху, і знизу будуть набори отак, починаючи з найдешевшого і закінчуючи найдорожчим.
Є питаннячко, то есть у нас є як і набори, так і поштучно, да, любую битку можем, да, ешку, то есть все это взять на любой посадочный квадратик, все, все поштучно, да, взломал в наборе.
Да, да, да. Так, так. І, і це ж найголовніше, все в дуже крутому, е, мі-, сумісно розпрацьованому ось такому стенді, де ж все зафіксовано, все на своїх місцях.
Вигляд. Да, да, доработано.
Тому, хто згубив, може тут прийти, сюди придбати і купити головку.
Розірвав, да.
Да, розірвав, згубив тощо. Тут ми маємо ключі з тріскачкою. Чому тут? Тому що теж позиція, яка дуже багато хто цікавиться. А ми одразу так навіть беремо так набори і продаємо. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка. <laughs> <laughs> Ходовий ключ. До речі, є ще ключ, дуже знаменитий ключ. Це отой, да, да, це нашого гетьмана, він тримав цей ключ у себе в руках.
Петра Порошенка?
Дуже йому він його сподобався. Є відео в Тіктокі, як Петро Олексійович саме з цим ключем
Да.
ходить і приймає майстерню.
Підкачався чуть, да?
Да, ключик нелегкий такий, дуже, дуже масивний.
<laughs>
Тут при касовій зоні ось поставили такі автосканери по LAUNCH. Теж позиції якою цікавляться. Да, до речі, працюють це.
Мгм.
Людина може прийти, побачити, придбати і користуватися.
Мгм. Мгм.
Це теж дуже важливо. Ну і, звичайно, топові візки. Топовий візочок на чотириста сорок вісім одиниць. Це один із найбільших візків у TOPTUL. І він тут теж буде при касовій зоні. І далі буде на триста шістдесят одиниць джамбо-візок, теж при касовій, теж людина зможе побачити. Далі будуть набори три, три четверті. Це три набори, різні всі три набори. На три четверті це величезні ось такі, ну, головки, де сільхозтехніку обслуговують або великогабаритну.
Мгм. Да, дуже приємні такі і на вид, да, на ощупь. Так, на дотик, да, красивий такой, подарунковий, можна сказати, да?
На дотик, да? Чорні, чорні теж, да. Це спец така серія, тому ми їх і поставили всі ці набори в одне місце, що якщо вже людина прийде, саме зацікавиться чорним, з чорної серії, то вона буде бачити, який величезний вибір ви маєте.
Да. Угу. Угу.
От е, всі діелектричні ключі, це бокорізи або все, що зв'язано з електрикою, ми розмістили все в один стенд.
Ну, да. Да.
Е, тому, якщо прийшов електрик, він одразу розуміє, що це бокоріз діелектричний, да, а це для чистки і зняття ізоляції.
Да. І,
І все. Він бере це і бере це. Він це. Він уже не буде йти на другий кінець магазину і щось дивитися, вибирати ще там бокорізи або ще щось.
і, а також
І, да, якщо так, якщо він електрик, то і тут і викрутки діелектричні. І взагалі електрики – це люди, які дуже часто користуються викрутками. Тому ми так і зробили, що бок, діелектричний асортимент тут знаходиться, викрутки тут, і далі підуть бокорізи, шарнірногубцеві, це ті ж теж такі позиції, які цікавлять, ну вони зв'язані між собою.
Тут будуть імбосові ключі, далі підуть ось такі розвальцовки, плашки та мітчики, шарнірно-губцеві, так як я говорив, кліщі для зняття стопорних кілець, ножиці по металу. Називаю цей розділ різне, це магніти, люстерка, рулетки. Для відновлення різьби є ось такі набори, є поштучно, ось ми маємо, маємо ось для обслуговування генераторів, да, масло, бензостойкі кільця.
І взагалі ось оцей, оцей куточок, це буде такий спецпризначення.
це для,
Спец, да, спец...
для обслуговування двигуна, генераторів, ну таке, це вже как бы серце машини, да?
Так, так. Да. Якщо прийшов моторист, а, то він конкретно буде ось тут у вас все щось вибирати.
Да.
Да, він буде знати, що то йому і цей набір потрібен, і цей, і е, компресометр, да, бензиновий або, або дизельний.
Компресометр.
Він уже знає, або тому і розсухарювач йому буде понадобиться, і тощо, і те, що. Тому ми це все так зробили, це все в одному місці.
І це все ж таки, все, от ще раз підчеркну, все для клієнта і для вас. Єм-, ємності.
Сейчас посмотрим.
Тут ось такі знімачі гідравлічні, зворотні молотки і рихтовка. Рихтовка молотки, пінси, монтувалки, ну тощо.
Да.
Ну, все ми маємо саме на цьому стенді.
Питанечка. Вообще вот э, компания TOPTUL вот, и рихтовка. А в конкурентах вообще есть вот достойный, кто-нибудь достойный именно по рихтовке, вот, из опыта?
Ну, кожен, кожен бренд щось буде мати. Да.
Щось можна.
Воно щось буде відрізнятися, дещо у кращого, мож-, можливо, у нас, дещо там у конкурента.
Конкурент.
Ну, щось е, треба аналізувати. Ми маємо достойний асортимент, ми маємо достой-, ми маємо якісний цей асортимент, він реально якісний.
Достойный.
Люди, якщо беруть, то вже більш ні в конкурента і навіть у нас вже не купується навікація на, на все життя. Він дуже довго, да, дуже довго буде цим користуватися.
На поколение.
Ось так поставили лещата, це одразу так, знаєте, як гарячі пирожки.
Подарунковий.
Да.
Да.
Прийшов хтось, хоп, лещата. Вам ще які лещата. <laughs> Але хто хоче покористуватися лещатами і розглянуть все ж таки, як вони виглядають, покрутить, найголовніше, пощупать, пощупать, да, це найголовніше, найголовніше клять, пощупать.
Пощупай. Угу.
Можуть всі пощупать, можуть покористуватися, то що маємо стільці, лежачок, ось так, верстак, верстак від Big Red, ось так це все виглядає. Тут будуть шприци для консистентної смазки, для оливи, для звичайної, для масла, да. Шиномонтажна група, пневматика, TOPTUL і Aircraft Air Pro. Тут ми маємо, тут маємо знизу ось такі набори по, ну, ударні набори саме для пневматичного інструменту. Тут поштучний стенд, стенд поштучних головок. До речі, теж дуже круто виглядає.
Дуже круто.
Дуже круто виглядає, дуже все компактно, все повністю розміщено. А, ну от просто вітрина така, якою можна любуватися, от реально. І тут будуть фарбопульти. Але це закінчення тільки вітрини. Ми маємо ще ж дуже багато чого в вашому магазині. Ми маємо для заміни оливи ось таке обладнання, маємо стійки, маємо стенди для вивішування двигунів, кран, мотопідкат, стяжки пружин стаціонарні, прес, рейчні ось такі домкрати, підіймач, <laughs> підіймач, який працює, який працює.
Працює.
Це не муляж, це реально підіймач. І траверса. Траверса від Aircraft, пневматична траверса стоїть за підіймачем. Звичайно, що доукомплектувати можна, додати, там сушку можна там за підіймач, ще одну траверсу, але це все з часом. Да. Те, що ми маємо, ми так ось розставили.
Там, а ми почнемо.
Але ще у нас є, <laughs> у нас ще є, да, дуже цікавий островок.
Островок.
Тут же ж є і балансувальний верстат, і шиномонтажний стенд, Для заправки кондиціонерів установка. Спотер. Пускозарядний пристрій. Ну і як завжди, як е, подобається, так мені виставлять, хоп, всі домкрати. <laughs> І стойками, да.
Всі. Стоечки, да, і бутилочні, да.
Стойки, бутилки. І найпопулярніша позиція шиномонтаж, да, це, да, це ось такі пневматичні домкрати.
Швид, швид, швидкі. Да, назвемо відділ швидких, да?
Вони бувають на дві і на три подушки з короткою і довгою ручкою.
Це, а, це ж у нас вулканізатор, да.
І вулканізатор. Да.
Це можна готувати бургери.
Да. <laughs> Нагріти і готувати. Ілля, як враження? Як, ну, як наша праця?
Да. Праця титанічна праця, провели ми її дуже гарно, да.
Вам,
Я думаю, можна відчиняти дверчата, приглашати, приглашати сюди на клієнтів. Я вообще задоволений, задоволений.
я б не то, що сказав, би можна, уже нужно, да, уже треба, да, уже треба, бо як ми бачимо, то клієнтів заходить дуже багато, цікавляться, да.
Уже, да, уже, <laughs> да, да, треба, да. Вже багато цікавляться.
Да, цікавляться, всім дуже цікаво, саме для, я так розумію, для Черкас це щось новеньке, це щось незвичне.
Щось нове.
Вони, напевно, такого в своєму місті не бачили.
Не бачили.
Ви будете, ну, як іскорка, іскорка в цьому місті, де можуть вони полюбуватися професійним інструментом.
І, інновація. Да.
І це реально важливо, це реально круто, що ви в такий нескладний, нелегкий, точніше, да, час, складний, да, час нелегкий, ви вирішили зробити такий важливий крок.
Невеликий складний час.
Розкажіть історію про те, що ви ще не відкрилися, вже встигли молоток продати.
<laughs> Да. Заходив хлопчик, да, питав молоток. Купили у нас безінерційний молоток. Дуже така, как бы необычный, необычный инструмент такой.
Угу.
Этот молоточек, как бы был удивлен. Хотя, скажем, паренек не имеет никакого отношения к автомобилям, к рихтовке. Ну, взял просто монтажник окон. То есть весь клиент будет у нас. Как мы...
Але я знаю, це не одна продажа. Я знаю, що десь отут уже ключа не хватає. <laughs> Це, по-моєму, не одна продажа, да?
<laughs> Да, да.
Десь отут уже зуб вибитий, да?
Брикотки.
І ще є одна продажа, да? Опа, опа, ось так. Тому а, ще не відкрилися, ще не відкрилися, але вже продаємо, вже люди цікавляться, вже є результат.
Да. Ну,
Тому успіхів.
Дякую.
Дякую. А сьогодні ми уже знаходимося на офіційному відкритті магазину TOPTUL в місті Черкас. Буде дуже багато гостей, цікавих гостей. І взагалі плануємо зробити таку дуже круту атмосферу. Тому запрошуємо вас на відкриття, офіційне відкриття магазину в Черкасах.
Дуже багато людей, як ви бачите. Маємо гостей. Тут Даніїл приїхав, мотоблогер. Я радий знайомству, Даніїл.
Я також радий, взаємно.
Радий знайомству, да. Даніїл з Кропивницького уже користувався Топтулом.
Да, да, вже TOPTUL у мене набір на сто п'ятдесят одну одиницю.
Да. І може, і може вже щось сказати.
Да.
<laughs> Да. Тому, Даніїл, розкажи, будь ласка, про себе, як ти тут з'явився, що, який ти відгук маєш про TOPTUL.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, що ти можеш сказати про, про цей магазин і про інструмент TOPTUL?
Угу. Да. Я кастомщик, займаюся мотоциклами. Всі мене можуть знати як по моєму кастомному іжу. Зараз це Іж Cafe Racer з двигуном від Suzuki G S п'ятсот, де ми плотно ставимо на нього турбіну від автомобіля.
Угу.
Це мене може знати дуже багато людей. М- мені прислали набір на сто п'ятдесят одну одиницю, вже ним прокористувався я два тижні. Проблем ніяких немає, у мене дуже агресивне таке становище до набіра, то використовую його по повній, витримує всі мої навантаження на нього.
Я слідкую реально за твоїм проєктом. Скажи, будь ласка, коли вже турбіна запрацює?
Турбіна запрацює ще не скоро, бо дуже багато роботи, це таке трошки вище себе пригнув по цьому плані, але треба ставити такі високі планки і їх досягати.
Ага. Е, ну, я бачу, ти гориш цим проєктом, ти втілюєш свою душу.
Да, да. Вже більше трьох років його будую. Такий він, вливаю в нього дуже багато фінансів, енергії.
Да, ти, ну, коли, коли, ну, коли плануєш закінчити цей проєкт?
Ну, думаю, це буде аж на наступну весну. В наступному році це буде виїзд перший.
Супер.
Перш, це буде тільки перший виїзд.
Е, перший виїзд, да?
Да, ще не закінчення, бо це такий мотоцикл, що можна працювати над ним все своє життя.
Безкінечно, да?
Да, це тюнінг.
Е, підскажи, будь ласка, TOPTUL е, тобі дає змогу швидше і якісно працювати?
Да, а вже ж. TOPTUL, ну реально, інструмент це набагато краще він.
Угу.
Працювати ним комфортніше, ніде нічого не затріскує, ну все чітко працює. І це дуже важливо як для мене, як я працюю, я не хочу звертати увагу на те, який в мене набір, я просто хочу ним кайфувати і працювати. І TOPTUL, ну, це реально саме класно для цього підходу.
А, тому, ну, я хочу сказати, я радий бачити в нашому магазині ось таких людей, які горять інструментом професійним, які займаються своєю справою, які втілюють свої емоції, свої натхнення в щось незвичайне.
Да.
Це реально незвичайне. Е, і, ну, дякуємо, що ти приїхав, дякуємо, що ти відгукнувся на наше запрошення. Е, це для нас дуже важливо. Е, тому продовжуємо далі працювати, продовжуємо консультувати наших клієнтів.
Да. Також ще секундочку, дякую вам, що підтримуєте мій проект, всю мою медіа, так сказати, двіжуху. Дуже вам дякую за таку підтримку інструментом, це дуже реально круто.
Угу. Дякую. Дякую.
І найважливіший гость нашого магазину — це ось Олександр. Це дуже відомий черкаський блогер. блогер. Тому, Олександре, вітаю вас.
Дякую, Веніамін.
І дуже-дуже дякую, що ви приїхали саме на відкриття цього магазину. Дякуємо, що ви відгукнулися. Е, і давайте проведемо вам екскурсію, покажемо, що, що ми відкриваємо тут.
Пошли.
Е, я так розумію, Олександр, ви ж перший раз, да? Ще ж не заходили до цього магазину.
Не, не заходив.
Бо деякі гості наші вже були в магазині до урочистого відкриття, тому ви м, перший раз, і хочу запитати, яке враження?
Ну, все гарненько, як завжди.
От ми, ми, ми ще, ми от перше, перше враження.
Подъём.
Я ще нічого не показав, ну от перше враження, що, як вам?
Все чітко, все чітко.
А, з-, зробили так, тут, починаючи від дріб'язка, це поштучний асортимент, і закінчуючи, е, ось там дорогими наборами на три четверті, а, ключами, наборами ключів і так далі. А, скажіть, будь ласка, от хотів би вас запитати, яким інструментом користуєтесь? Чи є у вас в асортименті <laughs> ось такі якісь набори?
Е, дивися, в основному, дивись, в мене в одного, наприклад, слесаря лежить шестигран, шестигранний набор, в другого лежить такий самий дванадцятигранний набор.
Ага.
Для чого? Щоб один, один в одного не мутили. Ну, там головку оп, цап-царап і все. Та із-за того я так їх е, розділив.
Ага. Розділили, так? Да?
То дванадцятигранний, то шестигранний, наприклад. І ще, наприклад, там раніше я купував тріщотки, от, наприклад, ця з пластмасовою ручкою.
Угу.
Так? А є без пластмасової ручки?
Є желізні, да.
Покажи.
Ось тут представлені.
Покажи. Дивись, наприклад. Чим відрізняється? Я взагалі-то сторонник оцеї тріщотки.
Металевої, так?
По якій причині?
Е, мажеться, можливо, з часом е, сходить.
Шариш. Ні, дивися, вічно ж руки там гранату міняють чи ще міняють, не то, що там хочу когось опаскудити, бо вічно ж кажуть, паскудиш.
Угу.
І руки грязні, і оця штука вічно засаляна така, що капець, руку взяв, вже грязна. А цю желізо витер і положив, і чистенько.
І чистенька, да?
От, от із-за чого ці мені кращі. Ну, ну таких у мене теж багато.
А ну, зручніше взагалі от, з резиновою ручкою чи з металевою? От, ну, вона краще саме по використанні?
Ну, дивися, це, наприклад, якщо в гаражі не топиться, то зручніше, наприклад, з пластмасової ручки. А якщо в гаражі з отопленням все нормально, ну, в принципі, без, ну, я такої великої різниці.
Ага. Немає, да?
Ну, я лично не ощущав, може хтось ощущає.
Ну, хочу далі показати. Тут ми маємо ось ці величезний вибір наборів ключів. Маємо і тріщоточні. Є в асортименті, користувалися.
Єсть.
Є.
Треба до вас колись буде заїхати. Ви, да?
Заїжджайте.
<laughs> Ви нам покажете, як все відбувається. Олександр, до речі, наш е, сотрудник був уже у вас не один раз, да?
Е, е, ну, в мене ж розвал схождення HUNTER, Саня. Саня завжди мене консультує, хороша людина, він з наших країв. Ну, питань нема по Хантеру. Ще колись я ще пам'ятаю Філіпа, він десь зараз в Америці, е, ну, чи в Канаді.
Да, да. В Канаді.
Ну, йому там зручніше, бо він трохи кольором не такий, як ми був. Я в нього питав, чи ти українець, чи ні. Це не то, що обідать хочу. Приїхав, бачу щось, кажу, чуєш, це, це з Америки представник, я кажу, ні, це наш.
Представник з Америки HUNTER, да?
Представник з Америки HUNTER, да. Ну, правду ж сказав?
Але, ну, правда, да, так і є. Але от на даний момент кращого спеціаліста, чим Олександр по HUNTER, немає. От, да, і тим паче він ще з ваших країв.
Сто процентів. З наших країв.
Е, тому тільки з ваших країв є найкращі спеціалісти.
Та ладно там, при чому тут з наших країв?
<laughs> Ось Олександр найкращий спеціаліст. Ну, далі ми маємо тут набори. Набори, ну, там із, це будуть далі найдорожчі, ну і закінчуючи ось такими на три четверті.
Е, ну, набори це хорошо, знаєш, як там, не будемо казати, яка нація казала, приніс син додому лопату золоту. Та яка батькові лопату приніс, так? А він каже, викинь її, каже, та вона ж золота, каже, яка хрен разниця, вона її все одно ж робити треба. <laughs> Нічого собі, молоді слісарі, а у нас навіть є, диви.
Да, уже, уже,
Привчають з дитинства.
да, уже розуміється. От вже вибирає глазами одразу.
Ну, купив електро, все те пневмо. Там, воно не, воно не, ну, не потрібне.
Відійшло, да? А що говорять, що електро він недовговічний, є редуктор, все одно ламається з часом, пневматика надійніша.
Е, е, повір мені, в мене він зліплений з масла, він падає. Що джі ті сі, що джі ті ем. Це ж можна говорити, це ж правда.
Ну так.
Ой, пожди, в мене DeWalt і джі ті ем.
Ага. Угу.
DeWalt, звісно, сильний. Вже там в мене аж почти квадрат круглий, але нічого з ним такого не ставалось. Ну, той джі ті ем валить на рівні з тим, нічого поганого не можу сказати. TOPTUL ніякого електроінструмента не маю, так що сказати не можу. Ну просто не тягаєш шнурка, це ж ти лізеш.
Да, у нас
Прицепив шнурка, хоч я і там по розводу, не запутався, тянеш.
запутався.
Ця бляха-муха шланга по капоті тре. Царапини на нових машинах робить. Раніше, як Жигулі було, було проще, там що там поймеш. А з- понімаєш, а, ну, і виходить, що шланга ця напрягає, воно по-любому дійде, воно практично не треба, мабуть.
Да, і він такий заїхав, да.
Ну, електро, все.
Ні, да, згоден, де, дещо.
Удобно, все.
Але, знаєте, по старинки все одно там люди вважають, що пневматика надійніша, там користуються. І багато, ви знаєте, багато реально у нас людей, які от ми пропонуємо електрику, маємо електрику, да, але все одно віддають перевагу пневматиці.
Ага.
Ну, так є. От ще клієнти такі от багато хто залишився, да, бо вважають, що це надійніше.
Ну, звісно, ну, що по-любому. Оба різьби робить. Оці штуки віддільно продаються.
Є, да, і вони тут навіть представлені. Ось, де, от, Я ж цю вітрину строїв, знаю все.
Поняв.
Ось, ось.
Ага.
Є, непогано.
Значить, треба брати.
<laughs> Так що є, маємо, маємо таке в асортименті. Олександр, я ж веду до самого найголовнішого.
О!
До самого найголовнішого. У нас є тут верстат.
Нормальний верстат. Чи ти...
<laughs> Як вам наш верстат? <laughs>
Ну, колоти, що ти стоїш. А де ж кофемашина?
Так вона кофемашина.
А, я ж не вживаю, бай. Бо я як врежу, я розкажу. <laughs>
Ну, а далі буде пневматика, про яку ми розмовляли. І далі ось такі ударні головки, ударні набори, пневматичні краскопульти, шланги до них, да, для, і далі піде обладнання для відкачування оливи, стійки ось маємо такі нуль п'ять і одна тонну, маємо стенди для вивішування двигунів, маємо кран, маємо прес.
Шланги.
До речі, сьогодні заходив клієнт, каже, що дуже круто, що ви відкрились. От реально дуже круто. Мені треба був прес, говорить. Я об'їздив всі Черкаси, заїхав навіть на ринок, каже, і там не знайшов. Каже, добре, що ви, ну, відкриваєте такий магазин. Не знаю, ну це сьогодні спілкувався, таку думку сказав. Тому от для тих, хто не знаходив прес в Черкасах, ви тут можете вже його знайти. Тому запрошуємо всіх на вулицю Надпільна, двісті вісімдесят сім. Тут уже маємо магазин TOPTUL з пресами. І, до речі, до речі, ізюминка ось нашого магазину, двохстійковий підіймач. До речі, робочий. Ми його своїми руками встановлювали.
двісті двадцять.
Да.
Її обслуговувати потрібно?
А, ну, це вітрини, а обслуговувати взагалі потрібно. Да.
Масло міняти?
Треба міняти масло, треба змащувати каретки, синхро...
Хороші підйомники, ніколи не міняв масло, нічого не змащував.
синхронізувати. <laughs> І працює.
А я не знаю, скільки років, десять, дванадцять, тринадцять, працює. Троси раз брав, бо побачив, що було трошки по, ну, поторочення, це замінені були троси, все.
Ну, розпутались, да, оце, да. Ага.
І оці ж резинки вже з якоїсь резини транспортерної е, вирізав, бо поначалу треба було почку продати за оцю резинку одну у вас.
Все, зараз почки можна не продавати, резинки є, доступні завжди в наявності і з нормальною ціною. Так що
Ну це вже в мене такий, тут на три лапи, в мене трошки не
можна прийняти. Ну, у вас, напевно, дві лапи, да.
дві лапи.
Вони раніше були там дві-дві, зараз роблять так, трьохсекційна і двохсекційна.
Отакі, як ото. То вильот лапи більший, бо в мене трошки на довгій машині Т п'ять не вистачає длини лапи.
Да, їх можна замінити на трьохсекційні, якщо вони окремо, ну, ну це продаються, правда, да.
Трьохсекційні.
Да.
Ну, е, в мене на чотири тони, то F сто п'ятдесят, Еф сто п'ятдесят і там будемо говорити, секвою піднімає.
Угу.
Без питань.
Ну, добре поспілкуватися з людиною, яка розуміється, яка своїми руками все, все про- пройшла.
Така штука в мене є. Там буває рекламують тут з донкратом. Ну, і кажуть, що то топ. На кнопку нажав, пш, оце топ.
Полетіла, да?
А то,
<laughs> Займ...
то не топ.
Займається не той справою, да?
І теж років п'ять працює в мене, питань нема. Це ж ви їх самі виробляєте.
До... Да, да. І, до речі, на цю подушку якраз п'ять років і даємо гарантії, якщо немає механічних пошкоджень. Ну, якщо да, порізів немає, ну реально даємо, турецька подушка.
Ну, я зрозумів.
Вона використовується тут в траверсах, використовується в домкратах. Ми там їх проходили, домкрати, то маємо і там.
Угу. Що, пішли курити?